Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про формування здорового способу життя у дітей. І ось декілька порад щодо цього. Новий день починайте з посмішки, а також ранкової гімнастики. Дотримуйтесь режиму дня і привчайте до цього своїх діток. Пам'ятайте, краще розумна книга, ніж безцільний перегляд телевізора або ж користування гаджетами. Любіть свою дитину, адже вона ваша. Поважайте членів своєї родини, адже вони попутники на вашому шляху. Обіймати дитину потрібно не менше, ніж чотири рази на день, а краще вісім разів. Позитивне відношення до себе – це основа психологічного здоров'я. Не буває поганих дітей, бувають погані вчинки. Особистий приклад здорового способу життя краще за всіляку мораль. Використовуйте природні фактори загартовування – це сонце, повітря і вода. Пам'ятайте, проста їжа корисніша для здоров'я, ніж різноманітні багатокомпонентні страви. Кращий вид відпочинку – це прогулянка з родиною на свіжому повітрі, а краща розвага для дитини – це спільна гра із батьками. Будьте здорові та бережіть себе і ваших діток. Гарного дня та чудового настрою!